Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні день феєрверків. І це новий івент від розробників, який буде у нас тривати ще 9 днів. Тобто загалом всього 10 днів на івент виділено. Що треба робити, друзі? Кожного дня за першу перемогу ви будете отримувати рівно 6 феєрверків. Тобто 6 феєрверків за кожен день. Якщо ви хочете цей івент пройти за один день, наприклад, вам треба всього 60 феєрверків. Для того, щоб забрати, тобто одна перемога і ще 54 перемоги. Тобто 55 перемог вам буде потрібно для того, щоб забрати ось цей золотий ключик на синій стрічці. Також, друзі, хочу висловити щирі слова вдячності моїм спонсорам каналу, які підписалися і долучилися до спонсорства. Друзі, ви круті, я вам дуже вдячний. Що дає цей синій ключик? Цей синій ключик дає можливість відкрити такий контейнер, в якому, друзі, в цьому контейнері може бути отакі нагороди, друзі. Отакі нагороди. В описі написано: містить святковий талісман і нагороду зі списку. Спосіб отримання: нагорода під час події час феєрверків. Що тут є, друзі? Тут є отакий винищувач, фон профілю, який, ну, не знаю, мені не зовсім він до вподоби. Також є камуфляж. Якийсь камуфляж Орлан. Тобто це не камуфляж, це обвес Орлан. Не знаю. Дуже старий. Так, отакий камуфляжик буде. Непогано, непогано. Тобто спочатку бою він буде з'являтися отак от у вас на танку. Томагавк. Камуфляж для Chrysler K, друзі, у кого він є. Камуфляж Unity. О, що у нас не показує? А, я не туди не... От такий буде камуфляж Unity для М4 Sherman. Ну, цікавий камуфляж, в кого його немає, можете спробувати його отримати. Незалежність для Т-28. Прикольний. Цей камуфляж теж не новий. Ну і камуфляж тотем для Концепт 1Б. Дуже, до речі, цікаво те, що якось набір цих танків дуже якийсь такий варіативний і якийсь специфічний. Потім три аватарочки, сертифікати вільного досвіду X5, три штучки, вони будуть випадати 100%, тому що варіант їх випадіння тут 100%. Святковий талісман 100%, а X5 досвіду від 3 до 3,89. Да, неправильно сказав. Машинка, друзі, мабуть, всі хочуть атрибут свого ангару. Такий автомобільчик, вона прикольна, і я б теж її собі хотів забрати. Але шанс випадіння цього автомобіля дуже-дуже маленький. Атрибут гаража Sky High Precision 70.
0,19%, друзі. Навіть не 0,2, 0,19. І далі що у нас? За кожен відкритий такий контейнер вам буде даватися талісман. Тобто 10 коробок відкрили, ще один отримаєте безкоштовно. Для того, щоб відкрити 10 таких коробок, треба зробити, якщо ми будемо рахувати всі бої, тобто всього треба нам 190 ключиків. 190 ключиків зробили і ключиків кажу, 190 феєрверків зробили і будете мати такий, скажімо, безкоштовний ще один контейнер. В контейнері також є безліч всяких різних сертифікатів вільного досвіду X3, є дуже різні аватарки, ну, такі собі, скажімо, але для тих, хто прокачує, наприклад, собі там гілки, є що викачувати, вільний досвід X5, він підходить для всіх танків, це буде дуже цікавою, скажімо, такою плюшкою, тому що в цих нагородах, окрім бустерів вільного досвіду, бойового, кредитів, екіпажу, є ще 50 тисяч голди, 10 сертифікатів, 10 бустерів на голду, і також, друзі, тут є кіткоїни. 1000 кіткоїнів на івент, хоча, якщо ви розумієте, скільки коштує один слот, один крок між гарматою, наприклад, до іншої гармати або там до двигуна коштує 3000 з копійкою. Тому 1000 ні про що. В принципі, якщо ви там приймаєте участь в турнірних боях, граєте в рейтингу від срібної ліги і вище, ви будете отримувати регулярно ці кіткоїни. Також, якщо у вас є бойові перепустки. І, друзі, завтра ми розіграємо бойові перепустки у мене на стрімі до 3 годині дня, тому долучайтесь, всіх запрошую. Конкурс буде не такий уж важкий, нічого, як завжди, нічого робити не буде треба. Буде треба дивитися стрім. Отакі, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно часу феєрверків. І, друзі, дивіться, що можна, один ключик коштує 750 золота. Тобто, якщо ви хочете одразу пришвидшити, наприклад, то вам потрібно заробити ще 41 феєрверк. Це, в принципі, небагато. За день можна пройти взагалі, ну, цю всю двіжуху можна закрити за день. Здобути 41 феєрверк 2050, тобто 2050 золота, і відкриваємо перший контейнер. Отакі справи. В принципі, грати треба небагато, навіть ті, хто не будуть грати за 10 днів, можуть забрати один ключик і відкрити контейнер, просто заходячи і роблячи одну перемогу в день. Такі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Всім вам гарних боїв. Пока.